Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Неспокійна ніч на Донбасі. Перепрошую, нічна атака околиці Маріуполя обстріляли з градів, а Донецьк з важкої зброї. Допомога НАТО. Альянс надасть Україні високоточну зброю. Журналісти на передовій, реальні історії медійників, які побували в зоні АТО. Неспокійна ніч на Донбасі. Околиці Маріуполя обстріляли з градів, а Донецьк з важкої зброї. Минулої ночі терористи атакували позиції сил АТО, що дислокуються поблизу станиці Луганської, Нікішиного та Стукалової Балки. Неспокійно було і в містах. Околиці Маріуполя обстрілювалися з градів, котрі бойовики зосередили в Новоазовському. Напередодні ввечері вогнем накрило селище Широкіно в двадцяти кілометрах від самого Маріуполя. Вщент згоріли три будинки, пошкоджена церква. За інформацією місцевих жителів, загинуло четверо їхніх земляків, є поранені. Вогневу атаку на селище зняв на відео доброволець батальйону «Азов». Бійці кажуть, ймовірніше, бойовики цілили по блокпосту українських збройних сил в мікрорайон Східний. Бойовики продовжують наступальні дії на Донбасі. За даними Центру військово-політичних досліджень, наразі бої тривають в районі Дебальцевого. Силовиків обстрілювали з реактивних установок «Град» та «Смерч» з території Росії. Відповідають вогнем і українські військові. За минулу ніч в районі населеного пункту Веселе було знищено три гаубиці та живу силу противника. В той же час військові експерти говорять про зосередження російських військ на території Криму.
Одночасно противник продовжує проводити зосередження частини підрозділів окупаційного угрупування в Криму в північних районах півострова. На аеродром в населений пункт Джанкой перекидається вертолітна техніка. Протягом останньої доби відзначене виведення частини мотострілкових і артилерійських підрозділів з Криму через Керченську переправу на територію Російської Федерації, за попередніми даними для подальшого перекидання до кордону з Україною в Ростовській області Росії.
Російські матері шукають своїх синів. Відповідна громадська організація запустила в мережі сайт, присвячений пошуку загиблих десантників. Нині на сторінці понад сто прізвищ. На сайті є такі категорії – загиблі та зниклі. Тут є фото бійців, їхні імена та прізвища, посилання на сторінки в соцмережах тощо. На сайті є й коротка пам'ятка, як знайти солдата і куди варто телефонувати в разі його зникнення. Організація «Солдатська мати» була створена тоді, коли російських солдат почали відправляти на смерть в Україну. А в Росію почав приходити вантаж двісті.
Тим часом на переговорах, що пройшли в Ньюпорті на саміті НАТО, було досягнено домовленість про постачання в Україну високоточної зброї. Про це повідомив президент Петро Порошенко на спільній прес-конференції з генсеком Альянсу Андерсом Фог Расмуссеном. Президент України підкреслив, що домовленість досягнено не з НАТО в цілому, а з конкретними країнами-учасниками Альянсу. Між тим, НАТО не має заперечень щодо таких постачань і навіть заохочує їх, що невдовзі буде відображено в резолюції Комісії Україна-НАТО. Між тим, в рамках саміту глава Української держави провів спільну зустріч з очільником Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини та Італії. На ній були досягнені домовленості щодо моніторингу конфлікту з боку О Б С Є, сприяння цілковитого виведення російських військ з України та створення буферної прикордонної зони. Також Порошенко повідомив, що невдовзі може віддати наказ про припинення вогню на Донбасі. Все буде залежати від сьогоднішніх перемовин тристоронньої контактної групи у Мінську.
Має бути підписаний е, документ, е, який передбачає етапність запровадження е, мирного плану України. Першим елементом цієї дії є припинення вогню. Якщо це буде підтверджено, якщо зустріч відбудеться, я е, звернусь і дам доручення е, керівництву Генерального штабу про двостороннє припинення вогню. І ми сподіваємося, що імплементація мирного плану буде започаткована завтра.
двадцять дев'ятого серпня четверо українських журналістів, а саме Макс Лєвін, Маркіян Лисейко, Іван Любиш-Кірдей та Георгій Тихий, на легковому автомобілі вирвалися з оточення у місті Іловайськ. Про подробиці Георгій Тихий розповів увечері на національному телебаченні і поставив багато незручних запитань військовому керівництву АТО. Цитую, це була заготовлена пастка. Батальйон «Донбас» ішов на смерть. Кінець цитати. Про це заявив журналіст, який дивом врятувався. Це далеко не перший випадок, коли журналістів беруть у полон або їхній діяльності перешкоджають, причому досить часто саме держава. За роз'ясненнями, як працювати медійникам в нових реаліях, коли йде хай і не оголошена, але війна, ми звернулися до експертів. Журналіст Руслан Кухарчук поїхав до Слов'янська, коли тільки починалися події на Сході. Так звані ополченці взяли його у полон двадцять сьомого квітня. У міськвідділку міліції, захопленому терористами, його тримали тринадцять годин. Йому зав'язали руки, відібрали техніку, телефон та гроші, після чого всю ніч знущалися.
Мене не били ногами лежачого, але били сидячого прикладом, дубинкою, Руками, з пакетом допит, година, автомат біля скроні.
Щоб навчитися працювати в умовах бойових дій, Руслан радить усім журналістам пройти відповідні тренінги, зокрема психологічні. Наталя Улько, консультант у кризових ситуацій, починаючи з Євромайдану, і до сьогодні крізь неї пройшли не менше сотні журналістів, операторів і фотокореспондентів. За її словами, психологічної допомоги сьогодні потребують не тільки ті, хто безпосередньо побував в зоні АТО, але й ті, хто щодня на передовій інформаційного потоку.
Тому що дуже часто люди не розуміють: Боже, я став такий агресивний, я злюся, у мене конфлікти на роботі, ніколи таким не був, я, напевно, ненормальний. Так от це я, і те, що ми вчимо на тренінгах, це не ви ненормальні, це ситуація ненормальна, а ви якраз реагуєте нормально на цю ненормальну ситуацію. Так от найважливіше в цій ситуації – зайняти активну позицію. Що таке зайняти активну позицію? Почати думати, включити критичне мислення.
Руслан зазначає, що часто густо офіційні дані про обстановку в зоні проведення АТО відрізняються від реалій. Зокрема, йдеться про кількість втрат, місце дислокації військ та власне аргументацію, чому такі втрати понесла українська сторона.
Порада речникам: не брешіть, кажіть правду. Якщо не можете казати, ліпше промовчіть або так і скажіть, що я не маю повноважень про цю інформацію повідомляти. Рекомендація для журналістам – перевіряти всю інформацію бажано зі своїх власних джерел. Тому найбільш правильною поведінкою буде, щоб кожна редакція телеканалу, газети регулярно спілкувалася хоча б в телефонному режимі з мешканцями тих міст і населених пунктів.
Вже найближчим часом у містах, звільнених від терористів, побувають журналісти-телекритики. Сповіщатимуть про реальні потреби місцевих мешканців.
Проект такой – попасть в те города, которые уже освобождены, чтобы понять, какая там ситуация, какие есть проблемы у жителей, какие есть у них вопросы. А потом здесь, в Киеве, получить ответы на вопросы разных чиновников, и украинских, и европейских, и, может быть, там представителей посольств, как они могут помочь решить проблемы, как они видят решение проблемы.
І поки одні журналісти лишаються на передовій інформаційного потоку, інші їдуть в зону проведення АТО. Ті, хто це робить, їдуть на Донбас за власною ініціативою. Досить часто репортерів затримують навіть українські силовики. Які права мають медійники згідно українського законодавства, пояснює юрист.
Це означає, що якщо журналіста направляють в таке місце, він має право відмовитися. Або е, вимагати, щоб були забезпечені відповідні страховки, і це обов'язок редакції чітко передбачений законом. А те, що журналісти не мають права робити, да? Тобто пропагувати діяльність і повідомляти про дії спецпідрозділів. От якраз на цих двох пунктах, як правило, засновуються такі затримання.
Та навіть якщо знати і дотримуватися всіх правил, отримати акредитацію буває досить проблематично.
Встановлено, що держава не може обмежити доступ до інформації, щоб держава не зловживала своїми правами.
Тобто, коли хочеться прикрити свою некомпетентність чиновникам, що вони найперше роблять? Вони відгороджуються е, інформаційно.
Журналісти, як і цивільне населення, привілеїв не мають. І якщо медійник зник, потрібно звертатися до Ес Бе У з заявою або до Центру звільнення полонених. Телефон ви бачите на екрані. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна. Війни перемагаються в головах, а добровольці творять майбутнє. З таким меседжем вже через тиждень стартує фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Що очікує глядачів та які актуальні питання використають у своїй творчості митці, дізнавалася наша знімальна група.
Підготовка до фестивалю йде повним ходом. Наразі завершують монтувати конструкції та проводять репетиції, а моделі приміряють чудернацькі костюми.
Это интерпретация э, картин Малевича. Материал диктует нам э, формы и э, что с ним делать, в общем. И вот, вот такой вот.
Правда, нічого, цікаво дуже. Ну, я ще не пробувала пройтися, але стояти нормально.
Жарковато и чуть-чуть тесновато. <laughs> А, ну, тут типа концепция, то, что ты, мы не можем двигаться, и вот так, я не знаю, fashion нас заполонил.
Це тільки одна із родзинок фестивалю «Fashion Art». Всього буде дванадцять напрямків. Це музика, кіно, література, театральна сцена. Все як завжди. Проте цього разу більшу увагу приділили не іноземним інсталяціям, а творчості вітчизняних митців. На закиди, що в країні йде війна і не час для веселощів, організатори відповідають категорично.
Там еще особенного. Нужно защитить свою землю, защитить своих людей. Но самое главное еще, война выигрывается все-таки в головах. То, как сейчас формируется та же армия, это в основном благодаря, на самом деле, добровольческим батальонам, которые, собственно, показали пример, как общество может самоорганизовываться, как оно может формировать реальную, реальную Украину, новую Украину. Точно так же и в гуманитарной сфере.
Організатори фестивалю просто не могли оминути тему війни. Вона повсякчас відображується в творчості митців. Представляють на розсуд публіці і культурні проекти із зони АТО.
Мы привезем сюда одну из арт-резиденций зоны АТО. Это молодая резиденция Дом механизатора. Они делают четыре проекта, один из них очень интересный. Из гильз отстрелянных снарядов в Краматорске и Славянске сейчас отливаются распятия. Из латуни около несколько тысяч распятий. Из них будет создана кольчуга.
Вже за тиждень перед глядачами відкриється чудернацький світ сучасного мистецтва, де дійсність відображується без прикрас. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Росія заборонила ввезення всіх кондитерських виробів з України. На сайті Росспоживнагляд нібито йдеться про, йдеться про нібито невідповідність вимог до маркування продукції торгових марок «Конті» і А В К. Нагадаю ж, раніше, з липня дві тисячі тринадцятого року, Росспоживнагляд вже заборонив ввезення кондитерських виробів компанії «Рошен» через претензії до їх якості. Проїзд в київському метрополітені може здорожчати вже найближчим часом. Зміни тарифу у підземці вже розглядає керівництво міста. В першу чергу розглянуть вартість проїзних квитків. На сьогодні абонемент на місяць коштує дев'яносто п'ять гривень, це три гривні на день, незалежно скільки разів пасажир скористався підземкою. В метрополітені заявляють, що наразі транспортне підприємство збиткове, востаннє тарифи змінювалися шість років тому, а за цей час істотно зросла вартість електроенергії. Збитки підприємства на кінець року можуть скласти більше як сімсот мільйонів гривень. І це наразі остання інформація у випуску. З вами не прощаюся, побачимося.